Чернігові російський дрон влучив у п'ятиповерхівку. За даними тамтешньої ОВА, одна людина загинула. Це вісімдесятирічна жінка. Ще вісім людей постраждали, троє з них у важкому стані. Дрон влучив у квартиру на третьому поверсі. Руйнування значні. На місці тривають рятувальні роботи, вогнеборці гасять пожежу, працюють усі спецслужби і волонтери.
Зараз тривають роботи по ліквідації наслідків, придушення пожежі. Після цього розпочнуться роботи з консервації вікон для того, щоб люди мали можливість зайти в свої квартири. Готуються місця для відселення людей, хто не зможе е, переночувати у своїх знайомих або у кого немає такої можливості. На пункті, на місці події розгорнути пункт незламності, де буде можливість отримати психологічну допомогу, обігрітись.
Рашистський дрон атакував промислову інфраструктуру у Запоріжжі. Як повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров, росіяни вдарили по території промпідприємства, пошкодили великоваговий автомобіль. На щастя, водій хоч не постраждав. Також у день Різдва росіяни атакували Костянтинівку, використали для цього еф пі ві-дрони. Внаслідок обстрілу загинув волонтер із Харкова. Ще двоє волонтерів дістали поранення. В момент атаки група якраз займалася евакуацією мешканців з небезпечних зон. Сполучені Штати Америки допускають завершення війни проти України протягом дев'яноста днів. Постійний представник США при НАТО Меттью Вітакер у ефірі телеканалу Fox News про це заявив. Він сказав, що врегулювання розв'язаної Росією війни проти України може бути досягнуте вже протягом найближчих трьох місяців. Водночас американський дипломат застеріг, що ця зима може стати дуже складною для українців через системні атаки на енергетичну інфраструктуру України.
Steve and Jared uh, and the whole team, uh, we are all uh, making sure that, that not only is, is the peace deal uh, get done and it's fair and just and ultimately uh, in, enduring.
Ми маємо гарантувати, що українці після укладення угоди не житимуть у страху перед новим вторгненням. Усе це дуже складно, але кількість питань на столі вже менша, ніж була два тижні тому.
That's the, the number one thing.
Це добра новина.
We've got to make sure it lasts.
Водночас залишаються моменти, які потрібно врегулювати так, щоб обидві сторони могли з ними погодитися.
And the second thing is ultimately we need to make sure that the Ukrainians, in the deal that they do, uh, that they're, you know, have don't live in fear of an
Але ми вже близько.
Американський інститут вивчення війни тим часом вказує у своєму звіті, що Кремль повинен буде піти на компроміс. Це стосується вимог, на яких Москва давно наполягає, зокрема тих, що несумісні не лише з останнім мирним планом, але й з початковими пропозиціями з двадцяти восьми пунктів. Тут аналітики посилаються на заяву Меттью Віттакера, що м'яч зараз на боці Р Ф, адже великі втрати, які російські війська несуть, призводять лише до незначних здобутків на полі бою. Хіба це Росію хвилює? От таке питання.
І тим не менш, мабуть, відповідь ми самі на нього знаємо. Зовсім протилежної думки у The New York Times. Там пишуть, що Путін, ймовірно, відкине новий американсько-український мирний план. Кремль, підбадьорений успіхами на полі бою і стримуваний труднощами представити новий план російській громадськості як перемогу. Видання зазначає, що попри слабкість російської економіки, Москва все ще далека від економічної кризи, що змусило б Кремль змінити курс там, чи позицію хоч трошки. Постійний потік новобранців доводить, що численні втрати людської сили не змусять Путіна змінити курс. Москва зацікавлена у продовженні переговорів, аби утримати Вашингтон від дій, але не в їхньому успішному завершенні. Нагадаю, що схожу публікацію від Bloomberg, де йдеться про незгоду Росії на мирний план, уже назвали фейком у Москві. Чому ж Кремль готовий стільки терпіти та ігнорувати як економічні проблеми, так і величезні втрати людських ресурсів за мінімальні територіальні здобутки? Справа в історичних комплексах, пояснила професорка політології Людмила Смола.
Все, на чому базується російське величие, так, і там православ'я, і тисячолітня історія, і Третій Рим, все це на території України. Тобто без України все розсипається картковий будинок. Неможливо побудувати оцю велику, великою, оце величие на а, а, окупованих територіях, бо ж дивіться, Росія говорить не про приєднані, колонізовані народи, а Росія приростала. Оце їхнє слово замість е, колоніальності приростання відбулося. І без цього приростання Україною Росія просто не може існувати а, як ця імперія.